Дуже хочу показати вам доріжечку, наше одне замовлення. Тут, до речі, дуже великий розмір. Тут розмір де 3 на 3. Зараз ми його розпакуємо. Чим воно класне? Тим, що вона дуже легенька і вона досить гарно прибирається. Вона безворсова. Малюночок темненький, ми називаємо його кубики. А тепер подивіться, ніби вона маленька, да? А насправді ця доріжка просто величезна. Вона дуже легенька і складається просто суперово. Якщо ви захотіли постирати, почистити, оця доріжечка, ми називаємо коричневий кубик. І ця доріжечка йде безворсової якості. Подивіться, будь ласка, тут йде ниточка плетяна, яка буде гарно прибиратися. І, звісно, йде коврова основа. Якщо коврова основа, ви запросто будете її стирати. Тому подивіться, великі розміри коштують зовсім недорого. Ось такого плану доріжечки коштують 2,5, 2700, і доставочка йде наша безкоштовно. Обов'язково звертайтеся, вона є до 3 метрів ширини, і така краса буде у вас. Ви можете не переживати, якщо у вас маленьке відділення на пошті, тому що ми гарно його зложимо. Подивіться, будь ласка, ми зараз його гарненько зложимо, компактно. Килими України, звертайтесь.